Доброго здоров'я усім! Поставили заготовку в станок, обточуємо, будемо виготовляти з неї стакан до нашого редуктора на фрезу. Виготовимо оцей один стакан, другий стакан буде виготовлений аналогічним чином, тільки один з них більший, щоб заходила шестерня, а другий менший. Проточили за основу, розвернули, розсвірлюємо сверлом діаметром на 32 мм. Зараз розточуємо посадку під підшипник.
Розвернули заготовку іншою стороною, підгонимо її в розмір, довжину і будемо розточувати всередину посадку під сальники. Два штуки там мають стояти. Ось виточили один із двох стаканів, в яких має стояти вісь, на яких насаджуються фрези. Попередній вал, той, що ми точили в попередньому відео, то є вал фрез. Вони мають стояти в цих двох стаканах. Далі буде.